Читати Псалтир. І сьогодні ми читаємо псалми із 147 по 150. Ми сьогодні закінчимо читати Псалтир. Це дуже-дуже така приємна новина. Я вибачаюся, я трошечки простудилася, у мене сів голос, але я маю велике бажання читати Слово Боже. Псалом 147. Хвали Господа, Єрусалиме, прославляй свого Бога, Сіоне, бо зміцняє Він засуви брам твоїх, синів твоїх благословляє в тобі. Чинить мир у границі твоїй, годує тебе пшеницею щирою, посилає на землю наказа свого. Дуже швидко летить слово його, дає сніг, немов вовну, розпорошує паморозь, буцімто порох. Він кидає лід свій, немов ті кришки, і перед морозом його хто устоїть? То він пошле своє слово, та й розтопить його, своїм вітром повіє, вода потече. Своє слово звіщає він Якову, постанови свої та свої правосуддя Ізраїлю. Для жодного люду він так не робив, то й не знають вони правосуддя його. Алілуя! Псалом 148. Хваліте Господа з небес, хваліте Його в висоті, хваліте Його анголи, хваліте Його усі війська Його, хваліте Його сонце місяцю, хваліте Його усі зорі ясні, хваліте Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав, і створились вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа, і не переступляють його. Хваліть Господа також землі, риби великі й безодні усі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує його слово.
Гори та пагірки усі, плідне дерево та усі кедрини, звірина і вся худоба, все плазуюче і птаство крилате, земні царі і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки й дівиці, старі разом з дітьми, нехай усі хвалять ім'я Господнє, бо йому тільки ймення звеличилось, величність Його на землі й небесах. Він рога народу своєму підніс, слава Його, слава всім богобійним Його, дітям Ізраїлевим, народові, що до нього близький. Алілуя! Псалом 149. Заспівайте для Господа пісню нову, йому слава на зборах святих. Хай Ізраїль радіє Творцем своїм, хай царем своїм тішаться діти Сіону, нехай славлять ім'я Його танцем, нехай виграють для нього на бубні та гуслах, бо знаходить Господь уподобу в народі своїм, прикрашає покірних спасінням. Хай радіють у славі святі, хай співають на ложах своїх, прославлення Бога на їхніх устах, а меч обосічний в їхніх руках, щоб чинити між племенами помсту, між народами кари, щоб їхніх царів пов'язати кайданами, а їхніх вельмож ланцюгами, щоб між ними чинити суд написаний. Він величність для всіх богобійних. Алілуя! І останній псалом з Псалтирі, Псалом 150. Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його за могутню величність Його, хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслях, хваліте Його на бубні та танцем, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя!
Дорогі мої друзі, ми сьогодні з вами закінчили читати та слухати Псалтир. Слово Боже, воно є найкращою їжею для нашої безсмертної душі. Я дякую вам за те, що ви прикладаєте зусилля, тому що Царство Небесне зусиллями береться. Дякую усім, хто пише. І хочу вам сказати, Тетяна, слава не належить Україні, слава не належить жодній країні. Вся слава лише нашому Господу Ісусу Христу. Господь Бог ревнивий, і Він сказав: слава належить тільки мені одному. Він нікому не віддасть славу жодній країні. І якщо ми хочемо дійсно перемогти в цій страшній війні, ми повинні молитися і довіряти нашому Господу. Коли слухаєш новини, то стає дуже страшно і серце не має спокою. Але коли починаєш читати Слово Боже, і особливо псалми, псалтир, серце зміцнюється, з'являється надія. Якщо ми всі діти Божі, якщо Господь нас усіх створив, то в Його руках дати перемогу тому, хто праведний, хто перед Ним покається. І історія показує, що те, що може зробити Господь, не зробить ніхто. Тому що ми бачимо, що правителі, вони міняються один за одним, а ми чекаємо, і дуже часто наше чекання – це лише пустота. Господь дав нам не так багато часу прожити на цій землі. І якщо ми довіримося Йому, ми будемо жити вічно, наша душа вічна, тіло наше повинно повернутися в прах, але душа наша вічна, і від нас буде залежати, кому ми довіряємо – правителям нашим чи великому Богові, нашому батькові, який нас створив. Оце я можу вам сказати. Тому прошу вас писати не слава країні, а слава Богу, слава великому Богу Ісусу Христу. І ми можемо до Нього молитися. Дякую вам за те, що знаходите час послухати Слово Боже. І побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Будьте благословенні Господом, мир вашим душам, вашим серцям, вашим дітям, рідним, батькам, знайомим і незнайомим, усім країнам, усьому світові. Мир вашому дому.